Валентина Трохименко відстоює своє депутатство. Нагадаємо, другого липня депутатка звернулася до містян та виборців. Розповіла, що її хочуть позбавити депутатства за допомогою, як говорить, підлої процедури. Вже дев'ятого липня Валентина Трохименко прийшла на засідання Прилуцької міської територіальної виборчої комісії. На порядок денний вносили питання відкликання депутатки Прилуцької міської ради від політичної партії «Рідний дім» Валентини Трохименко. На думку Валентини Іванівни, його необхідно відтермінувати. Про причини депутатка повідомила у відповідному зверненні до голови Прилуцької міської Т В К.
Я сьогодні написала звернення на територіальну нашу виборчу комісію голові Аді Могилі про те, що в мене на руках немає відповідних пакету документів, тобто витягу з протоколу конференції, яка нібито відбулася двадцять шостого червня обласної партійної організації політичної партії «Рідний дім», і документів, це основа документів, тобто підписи виборців, які поставили для відкликання мене з депутатства, згідно яких було прийнято відповідне рішення. У мене на сьогоднішній день цих документів немає, але в порядку денному було відкликання, відкликання мене з депутатства. Тому я прийшла на комісію, щоб почути, за що ж мене відкликають з депутатства. Я, я вважаю, що я, мабуть, буду першим, мабуть, буду першим депутатом в Прилуках, яку відкликали із-за того, що я ходжу на сесію.
Валентина Трохименко говорить, за законом вона має право ознайомитися з документами. Тому у зверненні до голови Прилуцької Т В К попросила надати копії.
Я звернулася до неї з офіційним зверненням, ось отримала відмітку, що вона його отримала. Сьогодні Ада Могила сказала, що е, пакет документів у неї є, але вона зачитувати їй його не буде, так як на комісії не було кворума.
Також у зверненні депутатка вказала, що надіслала запит і до Центральної виборчої комісії, і правоохоронних органів.
Про те, що е, мені не надано відповідні документи, і я попросила керівника Центральної виборчої комісії зобов'язати Чернігівську обласну політичну організацію політичної партії «Рідний дім» надати мені документи, згідно якої вони прийняли рішення і витяг з протоколу. Моя особиста думка, що ніякої конференції не було в Чернігові взагалі, що це конференція була лише на бумагі. І по цьому поводу я звернулася вже до поліції. Я надіюся, що мені все-таки я витребую ці документи. Далі я планую звернутися до суда, щоб вони розібралися в правомірності прийнятих відповідних рішень.